Чекали новий марафон, ось він перед вами, я особисто не чекав, але він стартує з 6 листопада, включно по 17. Нам представлений танк H3, ось ви бачите його у 3D стилі. Потрібно буде заплатити за покращену бойову перепустку 3,5 тисячі золота і пройти цілих 40 етапів. Ну і давайте детально розглянемо, що це взагалі за танк, чи варто проходити ці 40 етапів, чи не варто. Так от, це у нас нація США, важкий танк. Танк позиціонує себе як танк підтримки, танк 9 рівня, в принципі, має певну броню, і давайте розглянемо більш детально взагалі, що в нього по гарматі і що це взагалі за танк. Так от, натискаємо ми дослідження, і ми бачимо, що тут гармата у нас 120 мм, доволі хороший калібр, і він має в собі 5 снарядів, ця гармата має 5 снарядів у барабані. КД повного барабана в стоці ми бачимо, що 28 секунд, альфа кожного снаряду 400, і перезарядка між пострілами чомусь аж 5 секунд. Розкид в стоці 0,33 і зведення в стоці 2,2 секунди. Ну, в принципі, сток непоганий, якщо там розкачати перками плюс Кока-Колою, там нормальним обладнанням, модернізацію, звісно, ці показники покращаться. Давайте тоді переглянемо, які перки я поставив. Ось такий екіпаж я приготував, без маскування, звісно, тому що це танк не кущовий, він повинен грати на першій, другій лінії і розмінювати союзників. Польову ми поставили ось таку, я поставив сюди всюдихідне шасі, поставив на умовну влучність, антистан, і останнє я нічого не робив. Звісно, можна поставити на ДПМ, але ми будемо втрачати у швидкості мінус 3 км за годину. Ну і фінальні ТТХ, які виходять даного танку, це ось такі. Альфа 405, тому що забустив трошки перк, зведення по факту 2 секунди. Далі, кути в нас мінус 7, розкид на 100 метрів виходить 0,28 з прокачаною модернізацією, ДПМ 2700. Давайте далі дивитися, по живучості 1930 хп, броню зараз ми розглянемо швиденько. По рухливості з турбіною базовою, ну, звичайною, він їде 51 км, назад він їде 19, тобто відкочується назад він дуже-дуже круто. Тому не хочеться от псувати ось цією модеркою на швидкість назад. По скритності нема сенсу дивитися, огляд у нас 426, тому що ця модерка трошки його урізає, але у нас, скажімо, буде менше стану. Можете, звісно, нічого не ставити, спробувати поставити на огляд, але тоді буде більше стану. Ось, давайте тепер подивимося його бронювання. Що взагалі по броні цього апарату. Перше, що кидається в очі, якщо так подивитися на цей танк, це ось цей величезний здоровенний люк. Так, у нього ми бачимо, що 184 міліметри броні, тобто, по факту, він буде пробиватися всіма танками. Ось, далі в нього башта, в принципі, не супер броньована, ми бачимо 216 міліметрів, тут 121 міліметр броні.
От. Ну, як заявлено, ось, якщо під такими кутами, то, звісно, буде більше 227, там, бачите, от під такими кутами 229, так само і бачите, там 180, 196 і так далі. Тобто, в принципі, броня не супер хороша, ну, маска в цілому буде щось відбивати, щось буде танкувати. Не сподобалося мені ВЛД даного танка. Ось дивіться, якщо танк під отаким кутом, то в нього ВЛД виходить 130 мм. Тобто це прям картон. Плюс тут є такий певний лючок, схожий як у КВ5, звісно, він менший, але він також є присутній, тобто 139 мм. Тобто якщо танк стоїть просто прямо, в НЛД стріляти нема сенсу, тому що воно дуже броньоване, тут 270 мм, якщо під кутами, там взагалі 470-500. Тобто НЛД дуже броньоване, і оцим НЛД можна буде підрозводити противника. Так, якщо брати борт, борта що в нас тут? Тут борт 63 мм, борт башти тут 146, в принципі, башта більш-менш буде щось відбивати в моменті, але в цілому вона пробивається дуже легко. Кінцева точка башти тут по типу як в кран, як в 50Б, така подовжена башта 70 мм. Тобто броні по факту нема, корма корпусу 50 мм, корма башти також 50. Ось таке бронювання даного танку. Не супер воно таке приємне, особливо ось цей лючок, особливо ось цей лючок і ось це так зване ВЛД. Чому воно таке слабке, чесно, я не знаю. Ну і обладнання, яке ми будемо використовувати, це в нас буде звичайний стабілізатор, звичайна турбіна і загартування. Другу збірку, звісно, я поставив бонову, ми потім це протестимо ще один бій на боновому обладнанні. Що можна ще тут ставити замість загартування? Можна поставити систему керування вогнем Т3. Ось цю зараз покажу. Можна поставити ось Т3, можна поставити просто вентиляцію сюди. Тобто замість загартування можна це поставити. Якщо забрати турбіну, то він буде їхати приблизно там 46 км на годину. Це не супер є добре, тому що танк підтримки повинен швидко кататися, роздавати барабани і виконувати свою роль більш ефективно. Ну і поїхали в перший бій. Відразу нас закинуло. Не буду тоді монтувати щось. Так, ми, звісно, в топі, тому що це перший по факту бій. Не грав я на ньому взагалі. Так, КД в нас виходить 25 секунд. Якщо на вентиляції воно буде ще менше, якщо інструкцію поставити, буде ще менше. По снарядам, в принципі, я вам розказав. Тут у нас є базовий бронебійний снаряд, який пробиває 248, і голдовий снаряд підкаліберний, який пробиває 304. Погано, що голдові підкалібери, не дуже круто, ну але все ж таки це дев'ятки, 304 це непогано. Так, закинув нас, звісно, в топ. Проти мене два Мойсхіна, Торо і, в принципі, все по тяжам.
Так, по стабі, в принципі, комфортно. Так, а швидкість польоту давайте подивимося. 1178 летить у нас бронебійний і голдовий 1488 мм. Дуже сильно втрачає, бачите, голдовий снаряд в пробитті. Ну, не прям багато, але неприємно. 304 на 500 метрів 280 буде з 304. Кути тут не супер такі прям круті. Тут мінус 7, якщо я не помиляюся, говорив. По мобільності він приємний. Можливо, навіть варто відмовитися від турбіни. Ми побачимо це. Якщо я покатаю от декілька боїв, я вам скажу. Ну, могли опустити ще нижче трошки гармату. Так, по стабі дуже приємний танчик. Навіть от граю на сірому обладнанні і доволі приємно, я вам скажу. Доволі приємно. Базовий пробиває, в принципі, окей. 248 це не прям мало. Це, ну, нормально. Для ББшки це базовий, це нормально для дев'ятки. Тому згодиться. Так, перекаточки тут немає, бачу. Але все ж таки, напевно, порекомендую грати на турбіні, тому що це танк підтримки, це не танк першої лінії. Він не повинен там... Ну, він повинен, точніше, швидше кататися, десь перетягуватися, вкатувати і так далі. Але я от не знаю ці 5 секунд між снарядами, оце мене лякає. Фугаси не сказав, скільки пробивають, 60 мм фугаси пробивають. А, ну НЛД буде? Ні, з першої пробиття. Ой, як довго. А куди мене пробив? В НЛД пробив. Під калібром, якщо що. А якщо перекручувати НЛД, все одно це не рятує, я так дивлюся. Ну, у мене, звісно, кут не дуже був хорошим. Ну, тут якби дуже складно пробити. Дуже складно пробити Мойсхіна. Ну, давайте вийдемо звідси. 4 снаряди в нас лишається. 5 снарядів по 400 тут, якщо що. Тобто, по факту, шкода з барабану потужна доволі. Доволі можна багато вибити. Так, ано. Ой, і дивіться, ой, підпал з першої. Не крутить ВГ мені. А, два підпала. Добре, можу на КД піти. От уявімо, що я реалізував всі снаряди без підпалів. Давайте так. 2200 виходить. Ну, це підкруточка. Я не винен, це просто крутить. Вибачаюсь за такий підкрут. Не знаю, чому я вибачаюсь, але просто крутить і оцінка танку якось не дуже правильна. Так, робимо мінус.
Скидати КД? Давайте, напевно, скинемо. КД доволі швидке, на мою думку. 25 секунд — це небагато на такий барабан жирний. Але знову ж таки 5 секунд, тобто розрядка барабану займає час. За цей час танк може вам дати ТВП, наприклад, може роздати майже весь барабан, по факту, і засейвитись, ви дасте йому один снаряд. Оце от проблемка така певна. Звісно, на ТВП ніхто виїжджати просто так не буде. Так, ще один Мойсхен. Чомусь постріла не було. Так, в мене 3 снаряди. Мені вистачає його вбити. Калібр подобається. 120 мм це сильно. Але броні нема в танка взагалі. Відбити щось на ньому це, напевно, якийсь фарт має бути. Добре, давайте ще раз підемо на перезарядку. Подивимося, скільки він фармить без резервів на пайку. Ну і скатаємо бій, звісно, на боновому обладнанні. Побачимо, як він на боновому себе веде, чи краще, чи гірше. Але мені здається, буде, в принципі, плюс-мінус те ж саме. Ну, по мобільності він мені подобається, по стабі теж подобається. Броня – жах. Знову підпал, та що ж таке? ВГ, перестаньте крутити, будь ласка, дайте танк оцінити, показати людям, що за танк. Ну, зведення теж комфортне в цілому. І снаряд летить доволі точно. Гармата дійсно, признаю чесно, хороша. Мені подобається гармата його. Не встигаю, бачите, 5 секунд. Чи встигаю? Ну, ялинка врізалася в паркани. 4900 з першого бою, 6 кілів. Підкручений просто бій, неадекватний в плані підкруту, 2 підпала поспіль, 3, точніше, якщо бути більш точним. Не бачить мене арта. Тут замість стабу, напевно, можна, знаєте, що вентиль поставити. Замість стабілізатора поставити вентиляцію, і буде і у вас турбіна буде, і буде вентиль все бустити. Я думаю, систему керування вогнем тут, в принципі, можна і не ставити. Експерименталку маю на увазі. Добре. Ну, ось такий перший бій. Підкручений, 6 фрагів, 5384 шкоди. Ну і давайте подивимося на фарм, саме основне. Звісно, це в топі. Дуже легкий бій, з одинадцятками, десятками буде набагато важче, прийдеться заряджати голдові снаряди, а коли ти заряджаєш голду на дев'ятці на премії, по факту ти толком і не фармиш. Так, дають майстра за щось. Планка, в принципі, тут, я так зрозумів, невисока.
Калібр воїн. Так, ну і що по фарму основне? Фінансовий звіт. Задачки, бачите, зробив 65 тисяч, ми забираємо. По факту 100 тисяч фарму без особистих резервів і без кланових. Ну і давайте ще один бій ми проведемо на боновому обладнанні. Подивимося, чи буде приємніше на турбіні Т3, тобто буде танк швидше повертатись на місці, корпус, шасі, плюс у нього буде стаба ще поприємніше, плюс стаб боновий. Тобто тут, по факту, я зараз на гайді цьому умовному катаю на боновій стабі, але сюди стаб можна не ставити. Я думаю, треба спробувати з вентиляцією зіграти, і тоді вже точно зрозуміти, чи треба стаб, чи не треба. На мою думку, він не треба. Знову ж таки, кидає мене до 8 рівнів. Ну, треба дуже багато боїв провести, боїв, напевно, 5-6, для того, щоб кинуло там до десятки, до одинадцятки. Так, кинуло нас на нову мапу, Нордскар. Ну і поїхали, напевно, ліворуч, я думаю. Поїхали ліворуч. Ну, турбінка треба. Турбіна треба тут буде, тому що треба швидко кататися, змінювати позиції, перекривати танки. Ну, їде він доволі бодро. Доволі бодро їде. 51, він набирає своїх швидко. Ну і зведення комфортне в танчика в цілому. Так, у них базік щось слабо займає позицію. Захисник на базі. Тут буде, напевно, тільки Т-54Е1. Каєн, можливо, Каєна ми швиденько вб'ємо. Ну, оцей лючок пробивається дуже легко, я думаю. Взагалі без проблем. Так, ну давайте поки вийдемо от сюди. Кути тут не дуже приємні, насправді. Хотілося б більше. От якщо виходите там звідси, то все, у вас гармата не опускається. Треба прям виїжджати корпусом, щоб відкрився простіл. Так, тут ніби нікого. А якщо от сюди постріляти? Напевно, ми тут будемо вкатувати, я думаю. Да, давайте просто в'їжджати. А, тут хом'як приїхав. І гармата не опуститься, звісно, в мене. Оце проблемка основна. Закриємося поки від центру, будемо розмінюватися з хом'яком цим. Погано стрельнув. Щось танконув. Ну все, він мертвий. Ну, якщо НЛД трошки підкрутити, то воно, ну, хоч трошки танкує, в принципі. Броня є, але встиг ще закинути. По шквалу, напевно, ще одну дам. Не хочеться в КД йти прям. Якщо дам, звісно. Ну, тоді доб'ємо танк. Так, як тигр там в прийомі, швидкий бій, походу, тут буде. Ну, давайте в нього й пушити, поки доїду, заряжусь, я думаю.
Розрядка дуже довга, неприємна мені тут КД оцих між снарядами. Чому так багато зробили, хто його знає. Дивіться, скільки між снарядами. Гонкевича доб'є, певно, да, з такою розрядкою моєю. Ну так, два снаряди, напевно, я їх дореалізую, постараюся. Зараз від башти вийдемо. Так, чармурат. Так, КД. КД. Ну, чесно, я думав, буде це гірший танк, але насправді він непоганий. Непоганий, тому що його рятує гармата. Корпус, звісно, в нього шлакуватий. Розміри не дуже такі прям приємні. От мені цікаво, як він в ЛД пробивається. Ой-ой-ой, тут. А ну НЛД? Ні, ще й двигун вибивають. А, бачите, яка тут гармата непогана. Вона насправді дійсно влучає. Ну, я тут помираю, даю 3500 шкоди. Ну і давайте деталі зараз подивимося, що взагалі тут вийшло. І в цілому скажу такі певні висновки від себе. Ну і деталі другого бою. Вдалося настріляти 3500, 12 снарядів потратив, 10 реалізував. Фінансовий звіт: 37 тисяч без резервів фарму чистого виходить. Ну і коротенько в цілому, чи варто взагалі впорюватися в цей танк? Ну, дивіться, танк коштує по факту 3,5 тисячі золота, це покращена бойова перепустка, і потрібно вам пройти буде 40 етапів. 40 етапів треба пройти умовно за 10 днів. Це треба задротити, треба накатувати бої, підготувати вам свої ліміти по танкам, щоб отримати трохи більше бонусних, щоб не так багато сидіти в цьому марафоні. Якщо брати до уваги, що цей танк буде коштувати всього 3500 і ви доплачувати нічого не будете і пройдете етапи, в принципі, танк нормальний. Але якщо, не дай Бог, ви будете його купувати за всю ціну або частину, то не рекомендую. Дев'ятка така собі, посередня. Гармата в нього прекрасна, хороша, мені дуже подобається, броня і корпус дуже і дуже слабкі. Тобто мене по факту пробивали дуже легко в НЛД, дуже легко в корпус, він не танкує, на жаль. Тут щось вдалося відбити, ось дивіться, тому що хомяк стріляв жахливо, тут він все пробив, він хун просто в корпус, захисник стрельнув в корпус ББшкою, тобто там пробиття 220 223, якщо не помиляюся, десь так, чи 218, я точно, чи 221, якщо десь так, таке пробиття. Тобто його прошивають дуже легко. Оця планка верхня, вона також прошивається дуже просто. Також у нас є ось цей люк, він також пробивається без проблем. Ну і, звичайно, на башті величезний здоровенний люк. Коли ви будете виходити від башти, в нього також буде прилітати. Танк в цілому непоганий, гармата нормальна, але сам корпус жахливий і реалізувати його буде дуже-дуже проблемно. Щось може відбити, але в цілому броні танк немає. Тому якщо 3500 і проходите етапи, в принципі, вартує. Якщо ви купуєте покращену перепустку і ще й доплачуєте там тисяч 3-4, ну, я би радив би задуматись, чи треба вам це в ангарі. З вами був Sh0kerix. Величезне дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки. Якщо напишете якийсь комент, буду дуже і дуже вдячний. Вдалих боїв у рандомі.